Новина, от вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни-партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на север, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тире страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи, кажете: "Ось мій стаж, зарахуйте мені". І вам буде зарахований. І дійсно, вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто жив, українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплати, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строять і так далі, і скупляють свою вину, все нормально. Ну, що нам погано буде? Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну, реально, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт. Влада робить реально гарні закони.